Після кількох тижнів затишшя валютний ринок України знову ожив. І це не просто сезонні коливання. Долар і євро демонструють впевнене зростання, попит на готівкову валюту з боку населення зростає, а офіційний курс лише частково відображає реальні настрої на ринку. Чи варто зараз купувати валюту, що кажуть експерти, розповім за мить. Це новини Т С Н U A. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Усе дорожчає, і в голові крутиться думка: може, краще зберігати заощадження у валюті. Але чи це справді вигідно зараз? І чого чекати від курсу до кінця цього року? На це питання редакція Т С Н U A отримала відповідь від фінансиста Сергія Фурси. За його словами, курс долара та євро до кінця року не зміниться.
Прогнозувати пару євро-долар неможливо в принципі, тому ключове тут правило завжди диверсифікація. Ви тримаєте частину в доларах, частину в євро, частину в гривні.
Загалом від дев'ятого вересня на валютному ринку України почалося помітне пожвавлення. І долар, і євро впевнено пішли вгору. За інформацією спеціалізованих сайтів Finance точка U A та Мінфін крапка ком крапка U A, за шість днів до неділі чотирнадцятого вересня середній готівковий курс долара в обмінниках виріс до сорока однієї гривні п'ятдесяти двох копійок у продажу, плюс тринадцять копійок, та до сорока однієї гривні двох копійок у купівлі, плюс дванадцять копійок. На перший погляд, зростання не здається значним, але у контексті тритижневої стабільності та загального низхідного тренду це виглядає як початок стійкого висхідного руху. Найвищу ціну продажу долара зафіксували на рівні сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, плюс десять копійок за тиждень. Найнижчу сорок одна гривня тридцять три копійки, плюс вісім копійок. А максимальний курс купівлі досяг позначки сорок одна гривня двадцять копійок. Євро зростав ще динамічніше. Середній курс продажу піднявся до плюс сорока восьми гривень сімдесяти п'яти копійок, плюс п'ятнадцять копійок. Курс купівлі до сорока восьми гривень десяти копійок, плюс чотирнадцять копійок. Найдорожче євро продавали за сорок дев'ять гривень десять копійок. Це одразу плюс тридцять п'ять копійок за тиждень, а купували максимально по сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, плюс двадцять копійок за тиждень. Мінімальні значення в продажу теж додали сорок вісім гривень п'ятдесят одна копійка, плюс шістнадцять копійок. На нелегальному валютному ринку, де фізособи напряму купують і продають валюту через платформи на зразок Міняйло, сервіс сайту Finance точка U A, ситуація була більш хаотичною. Курси змінювалися щодня, утворюючи синусоїду. Середній курс продажу долара коливався від сорока однієї гривні двадцяти копійок до сорока однієї гривні тридцяти двох копійок, а до кінця минулого тижня, чотирнадцятого вересня, знизився до сорока однієї гривні двадцяти п'яти копійок. Середній курс купівлі впав до сорока однієї гривні двадцяти копійок із попередніх максимумів у сорок одну гривню тридцять копійок. Що стосується євро, то навіть на нелегалах спостерігалося зростання. Курс продажу додав двадцять п'ять копійок, а курс купівлі – п'ятнадцять копійок. Офіційний курс гривні від Національного банку України змінювався протягом тижня у обидві сторони, але теж показав загальну тенденцію до зростання вартості іноземних валют. Коливання для долара були в межах двадцяти копійок – від сорока однієї гривні дванадцяти копійок до сорока однієї гривні тридцяти одної копійки, а для євро – до двадцяти п'яти копійок. На понеділок, п'ятнадцяте вересня, ен бе у встановив офіційні курси на рівні сорока однієї гривні двадцяти восьми копійок за долар, плюс шість копійок за тиждень, і сорок вісім гривень тридцять дев'ять копійок за євро, плюс двадцять три копійки. При цьому співвідношення між євро та доларом залишилося стабільним – одна ціла сімнадцять сотих долара за євро. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин у коментарі Т С Н крапка ю а звернув увагу на зростання розриву між готівковим і безготівковим ринками. Цитую: на міжбанківському ринку середній курс долара на початку тижня знизився до сорока однієї гривні п'яти копійок. Потім до п'ятниці дванадцятого вересня відновився до сорока однієї гривні тридцяти двох копійок, а на готівковому підвищився до сорока однієї гривні п'ятдесяти п'яти копійок, повідомив Андрій Шевчишин. Причина: українці продовжують купувати готівкову валюту. Курс євро зростав синхронно з курсом долара. Співвідношення між ними не змінилося. Нацбанк продовжує утримувати курс гривні. Останні дані по інфляції в Україні – тринадцять відсотків у річному вимірі, у США – два і дев'ять відсотка. Тобто для збереження паритету купівельної спроможності гривня повинна була девалювати на понад десять відсотків до сорока п'яти гривень. Насправді офіційний курс набагато нижчий. Також Нацбанк залишив на попередньому рівні облікову ставку. Відсоток річних, під який ен бе у кредитує комерційні банки, на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків. Своєю чергою економіст Андрій Забловський каже, що незважаючи на збільшення коливань курсу і здорожчання долара, гривня тримається. Цитую, поки не можна говорити, що почалася стійка девальвація гривні. Її стабільний безготівковий курс підтримують як Нацбанк, так і збільшення пропозиції валюти на міжбанку. На готівковому ринку курс зростає, бо його підвищують банк у відповідь на збільшення попиту населення на валюту, аналізує Андрій Забловський. На міжбанку курс долара спочатку знижувався до сорока однієї гривні п'яти копійок, але до п'ятниці дванадцятого вересня знову піднявся до сорока однієї гривні тридцяти двох копійок. У готівковому сегменті курс дійшов до сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок.
Причина – підвищений попит з боку населення на валюту. При цьому євро повторював динаміку долара, оскільки співвідношення між ними залишалося незмінним. Національний банк поки не поспішає послаблювати гривню, він утримує курс на стабільному рівні. Однак аналітик нагадує, що за умов нинішньої інфляції гривня мала б девальвувати до близько сорока п'яти гривень за долар для збереження паритету купівельної спроможності. Натомість офіційний курс значно нижчий. До того ж ен бе у залишив незмінною облікову ставку п'ятнадцять з половиною відсотків річних, що свідчить про обережну монетарну політику регулятора. Ще один експерт Андрій Забловський зазначає, що хоч курс і показує зростання, говорити про стійку девальвацію гривні поки зарано. Безготівковий сегмент залишається стабільним завдяки зусиллям ен бе у і збільшенню пропозиції валюти на міжбанку. А от готівковий ринок піддається впливу психології. Банки піднімають курс у відповідь на активний попит з боку населення. Андрій Шевчишин зазначив, що у вересні українці продовжують купувати готівкову валюту. Експерт радить зосередитися на придбанні доларів, а до євро ставитися обережно. На його думку, Еф ер ес США тиснутимуть на євровалюту, поступово її знецінюючи. Цитую, це правильне рішення на перспективу не менше року, бо за цей час долар помітно здорожчає. Воно має такі додаткові переваги, як захист заощаджень від раптового обвалу гривні через економічні, політичні, воєнні причини і доступ до коштів у режимі двадцять чотири на сім, аргументував Андрій Шевчишин. Андрій Забловський зазначив, поки залишається вікно можливостей для придбання валюти за привабливим курсом. Цитую, цим варто скористатися, якщо є вільні кошти у гривні, не варто конвертувати гривневі депозити у валюту, якщо не закінчився термін дії договору з банком, або відкривати нові депозити, вважає Андрій Забловський. Тим часом експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин упевнений, що наразі несприятливий час для будь-яких дій з інвестуванням як у валюту, так і в гривню. На його думку, варто зачекати ще принаймні тиждень. Фінансист Сергій Фурса також радить не поспішати купувати валюту.
Простим людям ніколи не треба бігти і купувати долари чи євро, бо ви завжди програєте. Якщо у вас є гривня і у вас є надлишок цієї гривні, купіть О В Д П, військові облігації. При фіксованому курсі долар до гривні у вас шістнадцять відсотків дохідності зараз там в середньому. Це де-факто шістнадцять відсотків річних у доларах, що є дуже привабливим рівнем.
Зауважимо, що нардеп Ярослав Железняк розповів, яким може бути курс долара дві тисячі двадцять шостого року з огляду на проєкт держбюджету України на наступний рік. Железняк пояснив, що у проєкті документу безпосередньо не згадується, який середній курс закладає уряд на наступний рік.
Цитую, але це легко порахувати з заявлених планів по залученню міжнародної допомоги у гривні та доларах. Тож уряд закладає середньорічний курс гривні до долара як сорок п'ять і шість гривень за долар, підрахував він. Водночас нардеп уточнив, що це абсолютно нічого не означає, і Кабінет міністрів майже ніколи не вгадує з курсом. А ви купуєте чи продаєте валюту? Та чому довіряєте більше – долару чи євро? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!